Доброго ранку, малята! Малята, скажіть, а яка зараз пора року? А за що ми любимо осінь? Послухаємо вірш про неї. Осінь така щедра, осінь така мила, урожай зібрала, листячко золотила, овочі в коморі зиму дожидають, яблука духмяні в садочку достигають. А чому осінь називають щедрою? Подумайте. Напевно, тому, що ми восени збираємо врожай овочів та фруктів. А зараз давайте відгадаємо загадки про овочі.
На городі в нас грядки, на грядках рясні листки, там зростають малюки зелененькі. На городі виростаю, а коли я достигаю, мене миють і їдять та ще й варять сік томат. Коси над землею розпустила і в землі до осені достигла. Для очей вона корисна, друже, і на смак до того ж добра дуже. А тепер, дітки, уважно розглянемо овочі, намалюємо їх у повітрі та скажемо, якої вони форми.
Помідор круглий.
Це огірок, він овальний. Це морква. Вона трикутна. Це помідор, він круглий.
Овочі, аби зробити, треба пальці розігріти. Пластилін ми розімнемо, далі в грудочки візьмемо. Уперед, назад, уперед, назад і раз. Огірочок є у нас. А тепер по колу два. Вийшла грушка лісова. Моркву витягнули три. Наші пальчики, майстри, зроблять все. Один, два, три. Один, два, три.
Сьогодні, як ви вже здогадалися, ми будемо ліпити з вами овочі для салату. Для рецепту потрібен один огірок, один помідор, одна морква. Для ліплення нам знадобиться дощечка, пластилін червоного, зеленого і жовто-гарячого кольору, стека. Для виготовлення помідора беремо грудку пластиліну червоного кольору, розминаємо її в руках, потім круговими рухами формуємо кульку. Далі великим пальцем вдавлюємо посередині, як я це роблю. Для завершення беремо шматочок зеленого кольору і розкочуємо стовпчик для хвостика нашого помідора.
Для виготовлення моркви беремо грудку жовто-гарячого кольору, розминаємо її в руках, потім круговими рухами формуємо кульку. Далі використовуємо прийом витягування однієї сторони, формуємо нашу моркву. В кінці також відчіпуємо шматочок зеленого пластиліну і розкочуємо стовпчик для хвостика нашої моркви. Для виготовлення останнього овоча беремо грудку зеленого кольору, розминаємо її в руках, потім круговими рухами формуємо кульку. Далі трішки розкочуємо. В кінці також формуємо стовпчики зеленого пластиліну.
Ось такий овочевий салат у нас вийшов. А зараз, діти, візьміть тарілочки і зліпіть свої овочі. Особливу увагу зверніть на охайність роботи. Виріб треба було пригладжувати пальчиками, щоб він був гладеньким. Чи схожі ваші овочі на справжні? Чекаю на ваш овочевий салат.